Під вогнем ворожих великокаліберних мінометів селище Новолуганське на Донеччині, що поблизу Світлодарської дуги, сьогодні знову пережило масовану атаку бойовиків. Не так давно ці території вважалися справжнім раєм для контрабандистів, адже тут була так звана сіра зона. Утім, тепер і саме селище, і територію навколо контролюють українські військові. Із Новолуганського репортаж Євгенії Цвітанської.
Вон вверху, где перемычка, видно, смята другая пуля.
Селище Новолуганське, свиноферма, побиті стіни, повалені дерева, паркани і, головне, дроти. Один зранку перебило снарядом.
Вот так вот его разворотило.
Частина ферми зосталась без електрики, а отже, без вентиляції.
С крыши, со стен подается воздух принудительно. Сейчас все стоит.
У спеку вже сьому годину задихаються тридцять тисяч голів свиней.
Для того, аби просто підійти до свиней, треба мати, як ви бачите, спеціальне вбрання. Так, їх бережуть від африканської чуми. Втім, навіть один обстріл на місяць здатен зробити більше шкоди, ніж ось такі щоденні засоби безпеки. Подивіться, ці свині вагітні, вони втомлені, голодні, просто не можуть підвестися. Тут неймовірна спека, і їм нічим дихати.
А сейчас больше тридцати градусов. Они семь часов лежат, нам нельзя их поднимать, мы не можем ни почистить, ни толком их не накормить, потому что нет электричества.
А сколько они так протянут?
Мы стараемся все силы приложить, чтобы свет подать.
Від шостої ранку ремонтна бригада намагається замінити дріт.
Заканчиваем.
Рятують тварин, бо свиноферма фактично єдина годувальниця Новолуганського. На роботу сюди їдуть з обох боків лінії фронту. Тобто, пояснюють військові, стріляють незаконні формування фактично по своїх.
Это их жены, братья, сестры, которые с той стороны, с неподконтрольной территории, работают на Бахмутском аграрном союзе. Но опять же, невзирая даже на это, все равно происходит обстрел этой свинофермы.
Головний інженер підприємства обходить інші свіжі руйнування. Потрапило в котельню, перебило дах.
А рядом находится газораспределительный пункт, куда подходит газ на все предприятие. Если было попадание в это здание, то последствия могли быть непредсказуемые.
На місці працюють представники спільного центру контролю і координації припинення вогню. Звідусіль зносять хвостовики від заборонених сто двадцятих мін.
Це ми з криші зняли. Воно попало в бетонне перекриття, це погнуло. А це з землі витягнули.
Ось таких, на диво, невеликих вирв по території нараховуємо з десяток.
По глибині воронки навіть не скажеш, що це сто двадцята міна, але вона більше направлена на осколкову дію. І ось подивіться результат. Ще вчора ввечері це була абсолютно нормальна автівка на повному ходу.
Червоний «Жигуль» Сашкові подарували волонтери.
Я на ній останній раз їздив.
Коли?
Буквально вчора ввечері.
Цей обстріл став уже другим за травень. Люди вкотре просять не стріляти, бо крім цих стін на фермі немає більше жодного укриття. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко, СПЕЦКОР, два плюс два.